Вітаю! Сьогодні черговий важливий захід, відкриття нового залу. Це буде секція з боксу. Ринг доставили з Маріуполя. Всі знаєте, які зараз складні часи в країні, тому чудово, коли знаходяться такі люди, які роблять такі важливі справи, що дітки, люди зможуть займатися спортом, бути сильнішими, ставати кращими і перемагати для України та заради України.
Нас запросили в якості представників спорту, які прославляють нашу країну в різних її куточках світу. І я хочу сказати, що сьогодні така подія для всього Києва, мабуть, з Маріуполя, з залу боксу привезли ринг для того, щоб діти займалися і розвивали, і піднімали прапори на п'єдестали, прапори України.
Дуже приємно, що ми приїхали з такою славною елітою боксу в цю школу. Мій друг, он у мене віце-президентом Федерації універсального бою, Пушак Андрій Пилипович. Цей ринг він забрав, будемо говорити, з Донецька, і він прийняв рішення в цій школі постелити цей ковер. І тому я пригласив сюди всіх своїх боксерів, які служили у мене в Державній прикордонній службі. У мене в спортивній команді Усик, Ломаченко, Берінчик, Хижняк.
Дуже радий, що мене запросили на такий захід, що в школі буде нова секція з боксу. І це гарно, коли в школі є такі гуртки, як, як, як сьогодні ми побачили дзюдо, танці, і зараз буде бокс, тому діти наше все, і хай у них все буде добре.
Приємно, що в цій школі, ліцеї, таке відношення. Вони люблять спорт. Ви бачили, скільки тут спортсменів і по дзюдо, і в теквондо, і художественна гімнастика. І це буде залог, будемо говорити, всім школам міста Києва і України, що треба розвивати види спорту, особливо такі спорти, як єдинобор'я, яке дає можливість виграти нам війну.
Добре, що є такі люди, які розвивають спорт, навчають дітей і ведуть дітей до перемог.